Заняття ознайомлення з соціумом і власним я. У гостях у фермера. Малята, сьогодні до нас завітав хлопець Микола. Як ви думаєте, хто він? Чим займається? Наш Микола фермер, а кого він вирощує та за ким доглядає на своїй фермі, вам, дітки, підкаже малюночок. Послухайте загадки, відгадайте їх і покажіть відповідних свійських тварин на малюнку. Неспішно траву вона любить жувати, велика сама і поважна, і рогата. Увечері просить: мене подоїть, смачним молоком діточок пригостить. Так, це корова. Покажіть корову на малюнку. Ритися вміє, рожева, гладенька, бубликом хвіст в неї, спинка товстенька, шерсті немає, на ній лиш щетинки, хрюкає, лізе в грязюку. Це свинка, вірно. Покажіть свинку на малюнку. Вмію поле я орати, працювати на городі, можу вас і покатати, верхи або на підводі. Я овес і сіно їм, ну а стайня то мій дім. Так, це кінь. Покажіть коня на малюнку. Корови, коні та свині, а ще кози і вівці. Таких тварин розводять на тваринницьких фермах. Які це тварини? Дикі чи свійські? Поясніть свою думку. Так, це свійські тварини, тому що їх розводять люди, годують і захищають їх, будують для них житла і піклуються про їх потомство. На хорошій фермі має бути чистота, лад, затишок, щоб не було протягів, щоб тваринам узимку там було тепло. Для тварин кожного виду на фермі є спеціальні приміщення. Так, корів утримують у корівниках. Коні, коли не пасуться і нікого не возять, стоять у стайні. Для свиней облаштовують свинарники, для овець – вівчарні. Останнім часом у нашому краї з'являється все більше й козячих ферм, де вирощують кіз задля їхніх цінного молока та вовни. Розкажіть, де на фермах живуть різні свійські тварини? Фермери та їхні помічники щодня піклуються про своїх підопічних, свійських тварин, годують їх та напувають водичкою, у теплу пору року виганяють на пасовище. Тільки свині не виходять пастися, адже для свиней травичка не основна їжа. Їм більше до вподоби спеціальний комбікорм, каші тощо. Коней, окрім того, купають, дбайливо розчісують їм гриви.
Як ставляться люди до свійських тварин? Як фермери піклуються про них? Звісно, свійських тварин розводять не заради розваги чи для задоволення, як тварин домашніх – котів, собак, морських свинок тощо. Свійські тварини дають людям м'ясо, молоко та продукти з них, дають вовну. Проте добрий господар має ставитися до свійських тварин дбайливо та уважно, вчасно годувати їх, дбати про те, щоб вони не хворіли. А якщо хвороба таки з'явиться, своєчасно подбати про ветеринарну допомогу, щоб вилікувати тварину. Для чого розводять свійських тварин? Про що має дбати їхній господар? А зараз я пропоную вам послухати голоси свійських тварин в аудіозаписі. Визначте, який голос якій тварині належить, і уточніть, хто що робить. Наприклад, корова мукає, кінь ірже, свиня хрюкає. А після цього самі перетворіться на певних свійських тварин і привітайте їх їхньою мовою. Пропоную вам ще одну гру, яка називається «Назви малят». Доберіть слова, що називають дитинчат різних свійських тварин. Скажіть мені, як називають дитинча корови? Теля, вірно. А дитинча свині? Це порося. А у кози як називають дитинча? Козеня. А дитинчат коня як називають? Це лошата. А дитинчат овечки? Ягнята, вірно.
Наступна наша гра «Назви і покажи». Я вам буду розповідати про різних свійських тваринок, але не називати саму тварину. А ваше завдання уважно вислухати мене і відгадати, про кого я розказувала, назвати цю тварину і показати її на малюнку. Ця свійська тварина вважається головною молочною твариною. Вона великого розміру, має хвіст із китичкою. Як ви думаєте, хто це? Вірно, це корова. Цю тварину використовують як транспорт для перевезення вантажів, для оранки, боронування землі під час польових робіт. На ній їздять верхи. Про кого йде мова? Так, про коня. У цієї бородатої та рогатої тварини дуже цінні молоко і вовна. Як ви думаєте, хто це? Це коза, вірно. У цих тварин кучерява і тепла вовна, яка добре підходить для рукавичок, светрів, кожухів, ковдр та інших виробів. Про кого я розповідаю? Про вівцю, так. Ці тварини товстенькі, не мають шерсті і вважаються бруднулями. Хто це? Це свині, вірно. Наступна гра «Добери хвостик». Погляньте, що в нас тут? Неслухняні хвости тварин переплуталися. Допоможіть кожній тваринці знайти свій хвіст. Розташуйте хвости правильно, повертаючи їх на своє місце. І прокоментуйте свій вибір. У корови хвіст тонкий та довгий, як мотузка, із китичкою на кінці. У кози хвіст куценький, стирчить угору. Кінь має довгий пишний хвіст. Хвостик у свині тонкий і закручений бубликом. Чудово! Ви допомогли нашим тваринкам. Наша подорож добігає кінця. Де ми сьогодні побували? З якими тваринами познайомилися? Що дають свійські тварини людям? А люди мають що дати цим тваринам?